Всім великий привіт з України! Сьогодні в нас неділя, тридцяте квітня, а це говорить про те, що вже завтра стартує спільний проєкт, який організувала Оленка Буганова. Шалені старти. Тиждень шалених стартів. Я маю надію, вони у мене будуть також шалені. А у мене дуже заплановані цікаві, різнопланові і навіть неочікувані для вас старти. А, у мене на каналі ще такого не було, <laughs> кажу вам чесно. Там є такі процеси, які навіть багатьох здивують. Я в цьому впевнена. А, хоча від мене можна очікувати все, що завгодно, тому що я творча людина. Мені здається, ми всі з вами такі, і ми всі творчі люди. Погодьтеся зі мною. Якщо ви вперше і ніколи не приймали участь в таких проєктах, то я вам розповім. Це проєкт Тиждень шалених стартів. Ми можемо розпочинати від одного до безкінечності проєктів. Скільки хочете, стільки ви розпочинаєте. Головне, щоб ми могли з вами їх завершити, погодьтеся. А на сьогодні і кожного дня ми розпочинаємо по процесу. Я планую як мінімум кожного дня по одному, як максимум кожного дня. Ну, а там побачимо, життя покаже. Зараз про це розкажу. А, розпочинаємо нові процеси і вже хтось може показати цей процес на наступний день або ввечері, а хтось, як я, планує все це підвести підсумки в кінці проєкту. Тобто я вам буду спочатку показувати, що я розпочинаю кожного разу, а вже в кінці про кожен проєкт я розповім. Ну, щоб було щось цікавіше, ну, тому що може щось продвинеться більше, щось менше. Ми не знаємо. Посилання на всіх учасниць і на спонсора ви знайдете в інфобоксі. Розвертайте це те, що там під низом, під моїм відео. І там весь списочок. У нас зібралась дуже крута компашка, тому обов'язково переходьте і дивіться на ці посилання. Знайомтеся з новими каналами, якщо, які ви ще не знаєте. До речі, якщо ви подивитесь якісь канали нові і ви їх не знаєте, але ви познайомилися, переходячи ці посилання, напишіть, будь ласка, мені в коментарі, мені буде це цікаво. Це ж круто. <laughs> Напишіть, подискусуємо. Можливо, у вас якісь є ідеї стосовно моїх проєктів, також пишіть, будь ласка. Я планую на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент розпочати, вже чітко знаю, що саме, це три старти. Але на третій старт у мене немає пряжі. Я її не купила. Я планувала її купити в нашому місцевому магазині, але коли я зайшла в той місцевий магазин, то я зрозуміла, що саме такого, такої ниточки немає у мене в магазині. Я, звичайно, була така, знаєте, засмучена, тому що я планувала саме там її робити замовлення через інтернет недоцільно, тому що Ну, скоріш за все, я не встигну отримати до кінця тижня навіть цю, цю ниточку, і, звичайно, я нічого не вспіну, не встигну пров'язати. Скоріш за все, я домовлюся з чоловіком, у мене він понеділок, вівторок вихідний, можливо, навіть у вівторок. Ми з ними з'їздимо на Холодну гору, і я куплю собі там ниточку цю. Це, це так. І тоді, якщо це все буде добре, то це буде моїм третім стартом, якщо я куплю. А на перші два у мене вже все готово, все вже є, вже продумано, <laughs> як кажуть. А четвертий старт також буде, я навіть не знаю, що це буде. Скоріш за все, це буде щось для спі-, не скоріш за все, не так. Це буде точно для спільника кольоровий рік, але коли вже Надійка оголосить колір. Я не знаю, який буде колір. От як буде колір, я тоді придумаю, що я хочу. Можливо, це будуть шкарпетки, можливо, це буде іграшка. Ну, я, бо я планувала саме іграшки в'язати. А, до, тому я от і так вирішила. Е, так, що ще? Ще, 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 ще. А, ще я хочу п'ятий старт, а, але я про нього ще так, от, знаєте, думаю. Все залежить від того, який буде в мене старт в кольоровому році. От як я оприділюся з кольоровим роком, то п'ятий я також розпочну. Тобто, якщо а, п'ятий старт буде як для кольорового року, то, можливо, не розпочну. Ну, це так. Мої думочки <laughs> в голові моїй зріють. А, я маю надію, що він випаде. Я вам розповім потім. <laughs> Ні, я точно скажу зараз. Чому потім? Це потім ви вже дізнаєтесь у відео, як я буду все розповідати. Мені дуже хочеться розпочати шкарпетки з жакардом. Угу. Але там є пункт про жакард. Але якщо в кольоровому році такого завдання не випаде, то це буде моїм п'ятим стартом. Ось так. Якщо вам цікаво, то обов'язково дивіться мої старти, які розпочнуться вже завтра.
Свій перший процес я планую в'язати ось цієї пряжі цікавої, вона вже в мене розмотана на два моточки. Показую вам її тут. По п'ятдесят грамів, ні, там, здається, по сорок п'ять чи щось, чи сорок грамів, я вже не пам'ятаю. Я взважувала, але вже не пам'ятаю. Вона в мене розмотана, має ось такий вигляд. І це будуть шкарпеточки. Це пряжа від Lana Grossa. У мене немає ні етикетки, нічого. Цю пряжу мені дарували, коли я ще була в Німеччині. І, звичайно, коли я їхала сюди, вона була в такій ще коробочці незручній, і я ту коробочку, звичайно, викинула, щоб не займала місце. Тому я буду їх в'язати. Там має бути якийсь цікавий малюнок, я вже не пам'ятаю, то лі кружочки, то лі чи кружочки, чи Сердечко, щось я вже таке не пам'ятаю. Ну, я пам'ятаю, що по шкарпетці має йти якийсь малюночок. Тому я буду в'язати, буду вам показувати, що буде виходити, як будуть лягати петелечки, як буде лягати цей малюночок, буде видно. І буду в'язати від миска, тому що я, чесно кажучи, не знаю, наскільки мені вистачить ці... Ей, волосинку, наскільки мені вистачить цієї пряжі. І якраз планую записати для вас майстер-клас по цим шкарпеточкам.
Наступний мій старт буде <laughs> стартом в рамках кольорового року проєкту спільного, який проходить на Ютубі, де Надійка нам кожного <laughs> місяця видає кольорове завдання або ще щось цікаве в цьому місяці завдання з квіточками. Це цікаве завдання. А, і так як я для цього проєкту дістала свої запаси залишків, <laughs> то я можу це спокійно віднести також до проєкту «Краса із залишків». Звичайно, декілька разів повторюватись буде неправильно, але все, що вийде, те й вийде, буду показувати, ділитися з вами цими роботами. Так, у мене є залишки Alize Superwash, біла шкарпеткова ниточка, але вже на всякий випадок, ну, якщо вже там дуже сильно буде щось не вистачати, то дістану новий моточок, там у мене, правда, то не Superwash, але вже, ну, тут так, про всяк випадок. І також преміум, преміум Yarn, здається, так називається ця назва цієї пряжі. Я попередньо свої шкарпетки в'язала з цієї пряжі, і це якраз був майстер-клас, тому якщо ви вже <laughs> його пропустили, то обов'язково подивіться, будь ласка. І у мене трішечки є пряжі жовтенької для <laughs> малюночку. Маю надію, що мені вистачить. Там буквально треба, ну, чотири-п'ять петельок. Скоріш за все, якщо що, буду відрізати, якщо там буде більше, ще не знаю, що буду дивитися. А це будуть шкарпеточки з квіточкою. Тобто це буде зелене поле, білі квіточки і хочу жовтеньку серединочку зробити. А, скоріш за все, квіточка буде тільки на халявці. Можливо, по всій шкарпетці, не знаю, ще поки що я фантазую, думаю, ще до кінця не придумала. А, у мене жовтий є ось залишок, а також у мене є ще такий, це також шкарпетковий, як я вже сказала, а да, я сказала, від Alize,
А цей ж залишок, це був такий, якби, ниточка, яка розділяла моточки, з яких я в'яжу в попередньому проєкті, де я говорила про шкарпеточки також з Лани Гросу. Тому я обов'язково його приміню, не викидувати ж, звичайно, сюди. Ось такий мій старт, що вийде, звичайно, покажу пізніше, вам пішла творити. І так, друзі, третій мій старт буде такий незвичний для мене. Давно я його вже не в'язала, хоча це було в минулому році. А, мені потрібно, хочеться це зробити. Це буде для подаруночка, звичайно. <laughs> Це а, велик, чи велика серветка, чи скатертина. Ну, як кажуть, настільки мене, мене хватить <laughs> моєї фантазії, мого бажання. Тому е, я для цих цілей купила віолет, янарт. Я розумію, що цього мало буде. Це пряжа турецька. Тут у мене тільки один моточок. Я купила, щоб розпочати старт. Скоріш за все, для подальшого в'язання я замовлю. Тому що, ну, я не знаю, скільки вона в інтернеті, я ще не дивилася. В магазині стаціонарному у нас на, на Холодній Горі він вартує сімдесят п'ять гривень. Е, тому я, мабуть, скоріш за все замовлю, але це буде пізніше. А, десь, на, мабуть, скоріш за все, у другій половині травня. Бо фінансово це дуже <laughs> буде зараз мені накладно, тому що я ж не можу замовити три, чотири, п'ять моточків. А продавчиня мені сказала на велику скатертину, на скатертину, хоча вона навіть не знала, якого мені вона навіть потрібна розміру. Вона каже, що потрібна упаковочка, шість моточків. Можливо, я їй замовлю цілу упаковку, але це побачимо. А, а можливо, хоча вона казала, що ні, вона не може Оленочкою попросити. Коротше, я подумаю, мені треба буде ще оцю пряжу докупити. Обов'язково. Так, тут можна прати при сорока градусах, гарячим утюгом гладити на трієчці, здавати в хімчистку, сушити рекомендую тільки горизонтально. Можна, я так розумію, прати в машині, машина washable, dry flat, do not bleach. Це колір тисяча. Я так розумію, це білий, хоча мені хотілося молочного. Ну, вже буде, як і є. стовідсоткова бавовна, двісті вісімдесят метрів в п'ятдесяти грамах. Мені, звичайно, хотілося, я хотіла Максі купити, але її в неї не було в продавчині цієї. Вона мені почала розповідати, що пряжа Максі косить, ну, коротше, не знаю. Ось таку я знайшла для себе схему в інтернеті.
Це схема серветки, але я спочатку знайшла скатертину, яка мені дуже сподобалась, і на її основі була рекомендована саме ця схема. Я передивилася, то скатертина вив'язана до оцих моментів, окрім оцих шишечок, да? Тобто вони замінені вже просто повітряними петлями, тому я також це можу зробити, замінити це все повітряними петлями і там далі пров'язати, зробити той розмір, який мені потрібен. Мені дуже сподобалось, я тут вставлю вам картинку цієї скатертини, яка мені дуже сподобалася, яка мене надихнула. Ну і я ж кажу, схемка от була рекомендована ця, там далі, здається, після цих ідуть повітряні петлі, потім оці вставлені шишечки і, здається, ще щось. Ну, коротше, я буду дивитись, фантазувати, дивитися, орієнтуватися, можливо, скоріше за все, на ту схемку. Тому мій третій старт ось такий, пішла творити. Що вийде, покажу пізніше.
Мій наступний процес для мене доволі незвичний. Чесно кажучи, у мене вже були якісь спроби створити щось з бісеру, тобто зв'язати бісером, але я брала то гачок неправильного розміру, то не могла я голку підібрати. Сьогодні я, здається, всі зірки зійшлися, рекомендовано взяла пряжу, взяла бісер і хочу створити на подаруночки маленькі патріотичні наші сердечка гачком. <clears throat> Я знайшла на ютубі майстер-клас, я вже, ну так, не досконало, але передивилася, навіть роздрукувала собі схемку і буду намагатись в'язати. Але спочатку мені потрібно набрати а, на ниточку бісер. От якраз у мене на моменті набору бісера я постійно збивалася, і на цьому я зупинялась. Ну, що буде, не буде, буду пробувати, намагатись, вийде цей процес чи ні, розповім вже в кінці того, як буду підводити підсумки стартів моїх.
Шалені старти підійшли до логічного завершення. А, тобто тепер я вам розповім, що ж в мене тут настартувалося і що ж я нав'язала. Звичайно, я буду розповідати десь вам у своєму порядку зйомки, а, що вийшло. Я, звичайно, трішки шокована, <laughs> але те, що є. У мене, як ви вже зрозуміли, чотири старти. Чесно кажучи, я хотіла розпочати п'ятий старт, але фізично не встигаю і вирішила, ну, він мені, звичайно, дуже також потрібен, цей п'ятий старт, тим паче, що четвертий старт, ой, я його не планую, мабуть, для тих цілей, що я хотіла, але давайте про все детально і по порядочку. І так, перше, що в мене, це оці шкарпеточки. Ось такі вони виходять. Зараз це не дуже зрозуміло. Зараз це не дуже зрозуміла конструкція виходить. Я їх почала в'язати від мисочку. В'яжу ось з цієї пряжі відмотаної, ось так, <laughs> бачите, воно в мене такі різні моточки. Це Лана Гроса шкарпеткова, мені її дарували, я вже казала. Але я розмотала навпіл моточки, можливо, треба було їх розпочинати від верха, від верхньої частинки. Не знаю, наскільки довга буде халявка, ось такий у мене залишок уже від неї. І, чесно кажучи, я була не дуже задоволена тим, що вийшло. Бачите, малюнок дуже класна йде, ось такі ось хмариночки. Я все думала сердечка, потім думаю, та ні, не сердечка, мабуть, кружечки, але це все ж таки були хмариночки. Дуже гарно, але оця рожева полоса прямо перед п'яточкою, ну якось вона мене трішки збиває з пантелику. Ну, то вона вже є, її вже нікуди не дінеш. Я була впевнена, що ця рожева полоса війде в п'ятку. Але, як ви бачите, ні. Вона в'язалася в клині підйому. Можливо, якби я в'язала в цих шкарпетках п'ятку бумеранг, то воно б пішло без клина підйому, але мені цей такий варіант не дуже до вподоби, тому що не кожна людина може їх вдягти тоді. Ну, то буде, що буде, буду дивитися, що виходить. На п'яточки будуть в мене також хмариночки, бо зараз я В'яжу вже п'ятку, вона вже, бачите, якби навіть сформована п'ятка. Зараз піднімаю бокову частиночку. Записувала майстер-клас, ось тільки його записала, і тому, як кажуть, вирішила, що вже треба і одразу зняти звіт, бо ще поки я його змонтую, поки все, тому викладу на канал. Чи буде в мене ця робота такою чи ні, я ще не знаю, бо є десь якісь нюанси, мені не дуже до вподоби. Чи, чи вийде цей майстер-клас, чи ні, я ще подумаю. Мені не дуже сподобався частинка, де я зняла про клин підйому, і я її хочу перезняти. Добре, що я буду ще одну шкарпетку в'язати. І саме там я більш детально про це розповім, бо якось я не так детально розповіла, як мені б хотілося в тій частинці. І, чесно кажучи, я, здається, ту частинку видалила. Тому, як почну в'язати другу шкарпеточку, буду знімати по клину підйому саме майстер-клас. Тут залишилось дов'язати, здається, по чотирнадцять-чотирнадцять петельок, по, мабуть, по п'ятнадцять, бо вже ще двічі підняла петлі, ну, коротше, оцю частиночку мені дов'язати треба, і халявка. Скільки буду, от халявку буду в'язати стільки, стільки візьме ця пряжа, тобто на ту всю висоту. Високі будуть добре, низькі будуть теж добре. Ну, такі вже як будуть. Мені здається, потрібно було, звичайно, ці шкарпетки в'язати не від халя... від мисочку, а від халявочки, або перемотати в іншу сторону шкар... ниточку. Тому що, бачите, у мене мисочок вийшов такий біленький з переходом на рожевий, рожевий. Хоча, чесно кажучи, по кількості петель я навіть не впевнена, що вистачило б на наборний ряд біленьким таким кольором. Ну, вже як є, я вже перев'язувати нічого не буду. Ось такі вони в мене будуть, ці шкарпеточки. А наступна моя робота – це а-ля скатертина, а-ля серветка, ще не знаю, правда, на білому фоні біле показувати, ну, то що є. Поки що тут особливо нічого не покажеш, тому що, мені здається, я хотіла вив'язати до чотирнадцятого ряду, але, ну, вже по часу не встигаю, щоб робити звіт. От, ну, і потім вирішила, ну, навіщо фантазувати, те, що є, те я й вам покажу. Ось так виходить. А, уже, здається, через ряд. А ну, зараз порахую. один, два, три, чотири, п'ять, да. Тобто вже наступному оцей ряд дов'язую, і в наступному ряду вже піде новий малюночок. Тобто вже не такі. Хоча в'язати було дуже легко, гарно. Єдине хочу сказати, подивилась Томин ефір з магазин, з власницею, з Анією магазину Анже, і перейшла до неї на магазин і побачила, що в неї оця пряжа Янарт коштує п'ятдесят п'ять гривень, а я в місцевому магазині на Холодній Горі купила її за сімдесят п'ять. Тому навіть якщо я замовлю один моточок на Укрпошту, мені вийде вигідніше, аніж з'їздити на Холодну Гору і його купити. Смішно.
Дякувати Богу, ми просто їздили по своїм справам з чоловіком, а якби я їздила спеціально за цим моточком, ну, вибачте, <laughs> невигодно. Третя моя робота – це також шкарпетки, як ви вже пам'ятаєте, і шкарпетки з квіточкою, які я в'яжу в рамках кольорового року, а також сюди можна віднести спільний мій проект «Краса із залишків». Я відв'язала, як ви бачите, перший ряд, ряди, тут, здається, вісім, якщо я не помиляюсь, рядів малюночку я відв'язала. Все ніяк не могла його розташувати. Буде тільки квітка на верхній частині, я вже так хочу. Хоча все може змінитися, поки я дов'яжу до п'ятки, <laughs> як кажуть, чи п'ятку. Тобто зараз я відв'язую, скільки як вийде. Зараз я тільки, ось бачите, в'яжу перші квіточки, пелюсточки. Мені дуже до вподоби, що виходить, чесно кажучи, останнім часом жакардові шкарпеточки мене дуже зацікавили, особливо коли я зрозуміла, що ж я робила не так, чому я їх не могла в'язати правильно. Дякувати Богу і дівчаткам, що вони мені підказали. Так, у мене в роботі шкарпеткова також пряжа, тому я буду над ними працювати, мені дуже до вподоби. Але не так багато, тому що я, як ви бачите, приділяла увагу іншим шкарпеткам більше. І також ще раз розмірковую, робити мені жовту серединку чи ні, бо цієї нитки не так і багато, а там потрібно чотири ряди, і це, звичайно, ці чотири ряди мені треба буде протягувати оцю ниточку там. Я ще поміркую про це. Можливо, ну, подивлюсь, можливо, я і спробую, але якщо не вийде, то розпущу. І четвертий мій процес – це моє жахіття, <laughs> можу сказати. Я тепер розумію, що я не зроблю те, що я хотіла. Моє жахіття, тому що в мене, ну, це дуже ювелірна робота, як на мене. Ось що в мене вийшло. А тепер я думаю, чи я хочу це зробити сердечко з жовто-блакитним, або хочу робити два сердечки, тому що потрібно, значить, два робити, і жовте, і блакитне. Я ще поки над цим розмірковую. У мене ще не відв'язані чотири ряди, останні вершинки. Бачите, оце, оця бісер, який зараз на цій ниточці, низці, треба відв'язати. І я думаю, якраз цим займуся сьогодні, тому що зараз у мене, поки є час і можливість, я хочу відзняти вступ у спільний проект, який вже стартує з понеділка, наші магічні кубики, також з Оленочкою Бугановою. Я також хочу приймати участь в цьому спільному проєкті. Тут є процеси, які я беру з собою. Цей процес одразу кажу, що не піде зі мною. Тому я сьогодні попрацюю над цими процесами, які не йдуть зі мною в магічні кубики. Тому що я вирішила для себе брати деякі процеси, але які це будуть процеси, ви все можете дізнатися у наступних моїх відео в звіті. Тому, якщо цікаво, не забудьте підписатися і, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Під відео ви знайдете посилання на весь список учасниць, а також організатор цього класного спільного проєкту. І до наступних зустрічей. Всім па-па!